Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і я щось прикупила знов. <laughs> Не можу я без покупок, як то кажуть. Це мій кінь. Це мій кінь. Розгружаю. <laughs> Ой, розправлю зараз, відв'яжу мотузка. Це ми тачкою возили ось по цьому болоті. Вчора був морозець. Вчора мені мали той товар привезти, що я заказувала. Но вчора людям не вийшло. А нині, дай їм Боже здоров'я, привезли. Дивіться, яке болото в мене. Єлі доїхала машина до нас. Ну, прицеп на долині остався. Ось. Ну, нічого, ми із прицепа перевезли додому все. Розгрузили, поносили і порадок зробили. Дай їм Боже здоров'я хлопцям. Приїхали, самі поносили, повозили мені. Я тільки розгружала, витрасала з мішків. Ну, так як ви догадалися, я думаю, я купила зерно. Ось. У нас на пай дають. Але я кукурузи не хотіла. Козам не є дуже добре кукуруза. Ось, козам лучше овес і ячмінь. То я прикупила. О, мої коти прийшли провірку робити. Ой, так, коти. То я прикупила. Це в мене тут ячмінь з вівсом. Зверху трошки вівса, те ячменю, там далі ячмінь, те овес. Ну, не буду гарбатися, буду брати то. Оцей засік мені на літо козам. Сюди влізає, якщо трошки тут десь тонна є. А так, якщо вище, то тона 300 десь так. Якщо вище ложити, ось таку, о, сюди в той засік. Тут ячмінь з овесом, це з вівсом на літо козам. Ну, а це у нас ячмінь і пшениця для свиней. Для свиней лучше ячмінь. Ну, і для кіз молоти лучше, то буде ячмінь в мене з пшеницею моловся. І будемо кози годувати. Ось так. Заказала. Хлопці привезли, дай їм Боже здоров'я і сили. І хай працюють, щоб могли допомагати людям, хто хоче купити, щоб міг купити. Ось такі справи. Так що я прикупила ячменю і вівса. Пів тони вівса, 1,5 тони ячменю. Це те, що мало ще бути мені на пай. Оце я взяла, купила, щоб мені додому привезли. Ось так. Їхати набирати. Ось, і лучше такий ячмінь для кіз і для свиней молоти, то я купила попробувати ячмінь, чи так, чи ні. Ячмінь гарний. Бачите, яке зерно.
Велике, гарне. Ось гарний ячмінь. Це я ото купила. І будемо молоти моїм козулькам і моїм куцькам. Ну і курам. Ячмінь з вівсом теж добре, кажуть, давати, лучше несуться, як від пшениці, не так жиріють. Ну, не знаю, подивлюся. Якщо все буде добре, будемо бачити. А треба буде, то на другий рік купимо кукурузу. Та й ото таке. Якось воно буде. Хоча там в мене ще знизу є минулорічна кукуруза. Ще багатенько. Ось такі то справи. Ну, а там буде видно. Ось таке то я сьогодні купила, мені привезли. Ось. Коти, ви остаєтеся в коморі? Коти? Чи ви виходите за мною? А? А ну розказуйте, де ви будете? Чи за мною, чи в коморі? О. Так. Переноску нам треба зняти зараз. От. Бо я думала, бо вони казали, то ми вечір привезли. Але я потім кажу, ні, ні, вечір не везіть, бо кажу, то не робота вечір. То вони привезли мені сьогодні. От. Так що ось такі то справи. Хоч і болото, ну, людина сказала, що привезу, привезла. Дай Бог, щоб все було хорошо. Погода у нас прекрасна. У нас нині сонечко світить. Ось. Зранку такий дощ лупив, я вибирала гарбузи. Ось. І стрім вела, з вами спілкувалася, от мої гарбузи. То такий дощ ляв, такий дощ ляв, що ж ну, ще десь годину ляв після того, як я завершила стрім. А тепер спогодилося сонячно, файно. Я кури зачинила, бо якби я їх оставила відчиненими, то тут би ніхто не міг би нічого робити. Вони попід ноги плуталися. Кури загнала, поки вони їхали до мене. Я їм казала, куди. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня. Це двох осталося бешкетників. Втікли мені попід ноги під комору, і я їх не загнала. Ну нічого, зараз малі прийдуть, ми ще їх заженемо. Одне. І он ще курка вредна ходить. О, біла теж. Півень і курка вредні. Ось такі справи. Гуси зачинила теж, бо гонили, всіх бити хотіли. Собаки не треба. Як хтось чужий, то з'їли би всіх підряд. Ось мій яр. Питали, де мій яр. Сидить. Бешкетник, да? Всіх лапою хотів дістати, але вредний. Ну нічого. Це все життя. Ось такі то справи. Напевно, на ніч буде морозець. Хоча передають морозець, але щось воно, ви знаєте, якось тепловато. Але спогоджується, може і буде морозець. А що ну, розгружали зерно, ото возили. Бо на подвір'я вони не заїхали, сюди під ворітьми машина стала. А остальне конякою возили на подвір'я.
То те, Господі Боже. То дощ покрапав пару крапель, ну небагато. Найшла хмарка. Та не знаю, як буде. Взагалі-то на завтра хмарно передають без дощу. І на нині передавали без дощу, але дощ лупнув файний і крепкий, правда, Яр? Зараз попораю, тоді тебе відв'яжу, будеш гонив. Тузіка перепнем назад. О. І усьо. І буде порядок. Тільки треба, щоб Іван прийшов, бо я сама йому ради не дам. Тихо. Тихо будь. Так, так. Що мої козулі? О, мої бешкетниці. Мої бешкетниці. Всі сидять, лежать, стоять, так? Ай, ви мої хороші козульки. Мої ви мазульки. Привезли вам зеренця, щоб ви мали їсти. Так, Чернишику? Мій хлопчик хороший. Ай, ти мій хлопчик хороший. Будеш чемний, то будеш довго жив. Кориця, я що казала назад какати, га? Що тут таке? Що це таке має бути? Ось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. А я йду працювати. Ось. Треба йти гній перекидати, бо я ще не перекидала. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня.